Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 235. Я хочу тебе. Було вже пізно. Завчасно приготовлений імбирний чай встиг охолонути. Цзян Сюенін досі не повернулася. Його запросили до Яньліня, щоб обговорити подальші кроки. Сє Вей, опустивши погляд, акуратно витер кров із пальця білою хусткою і спокійно відповів. «Я скоро прийду». Залишивши хустку, він наказав упорядкувати кімнату і сказав на кухні підігріти чай, після чого вийшов із дому. Щоб потрапити до передньої зали, де радилися про справи, треба було пройти повз дворик Цзян Сюенін. Дорогою він зустрів Шен Джиї. Ця колишня принцеса імперії вже давно відмовилася від палацового вбрання і носила просту сукню червоно-білих кольорів. Здавалося, вона щойно проходила повз дворик Цзян Сюенін та, судячи з усього, не застала її. Її чоло було ледь зморщене, і виглядала вона не надто розслабленою. У кутику її ока виднівся тонкий шрам. Це був слід рани, що лишився після того, як 20 років тому небесні учені і послідовники піннанського короля підняли заколот і взяли Пекін. Раніше, коли вона жила у палаці, вона дуже дбала про зовнішність і красу, тож цей шрам справді її непокоїв. Тепер, після довгих років шлюбу, життя на кордоні та численних переїздів, вона стала байдужою до вигляду і навіть не намагалася приховати його, виглядала щирішою та відкритішою. Є речі, які неможливо просто забути, навіть якщо вдавати, ніби їх не існує. Вони залишаються там, попри фальшиві прикраси й оздоби. Удень Шенджиї зустрілася з Джаном Дже, і це підняло в ній бурю почуттів. У цьому великому домі, хай тут і було багато людей, вона не могла знайти того, з ким можна поговорити, тож, пробувши на самоті понад годину, усе таки вирішила піти до Цзян Сюенін. Та, на жаль, її не було на місці. Пройшовши лише кілька кроків галереєю, Шенджиї підвела голову і побачила Сє Вея. У цю мить їхні кроки дивно завмерли, і довкола, попри вечірній дощ, повисло відчуття застою. Деякі речі не треба пояснювати іншим, вони і так знають. Усі ті розмови про військо вірне королівській владі, про наказ принцеси і повернення за її велінням – це були вигадки. Шенджиї ніколи не віддавала таких розпоряджень і не висловлювала бажання повернутися до палацу. Усе це було не більш ніж закулісними маніпуляціями. Її використовували як маріонетку, щоб надати виправдання всім їхнім діям і далі діяти під прикриттям законності та гідності. А так звана принцеса навіть не могла вільно переступити поріг міських воріт. Відчуваючи іронію ситуації, Шенджиї все ж не показала своїх емоцій і натомість спитала. Нін-Нін сказала, що після обіду поїде за місто до Вейляна. Уже так пізно, а вона не повернулася?
Сє Вей, стоячи спиною до Шенджиї, не відповів на її запитання, натомість сам поставив своє. Вона повернеться, коли буде потрібно. Вона вже навідувалася до вас сьогодні вдень, а тепер ви знову шукаєте її ввечері. Хочете сказати їй, що прибув Джан-Дже, і запропонувати їй зустрітися з ним? Шенджиї, яка виросла у палаці, давно звикла, що кожен її крок відстежують, і це її не дивувало. Але, дізнавшись, що Сє Вей так добре обізнаний з її справами, вона не могла не відчути холодок. І навіть ненависть. Її обличчя ледь похолоднішало, та вона сказала: «Я просто хотіла поговорити з нею. Тепер, коли у вас, Сє Вея, є влада над більшою частиною країни, вам справді не варто боятися мене, незначної маріонетки. Зрештою, ви дозволяєте їй бачитися зі мною лише тому, що впевнені, я ніколи не змушу її почуватися некомфортно, хіба ні?» Хай Цзян Сюенін не поїхала на кордон і врятувала її, війська Сінджоу і Хуанчжоу були справжніми заколотниками. Принцеса, яку врятували заколотники, уже і так опинилася в незручному становищі. Якби справа була лише в цьому. Та насправді для неї було важливим інше. Людина, про яку вона дбала, була тісно пов'язана із заколотниками за лаштунками. Ю Фаньїнь уже померла. Шенджиї знала, що все це зробила заради неї, і попри труднощі вона ніколи не нарікала і не показувала своїх почуттів Цзян Сюенін, навіть якщо реальність була далекою від того, що вона демонструвала назовні. Вона була її єдиною подругою. І вона не хотіла додавати їй проблеми штовхати ситуацію в безвихідну безодню. Сє Вей, усвідомлюючи це, не став заперечувати. Він лише дивився на Шенджиї, і його спокійний голос звучав особливо безжально. «Якщо ви знаєте, чого я остерігаюся, то не повинні так часто шукати її». Це вже був не той Сє Вей, який колись був у палаці. Шенджиї ледве могла повірити, що він здатен вимовити такі слова. Її заповнив гнів. Вона холодно спитала: «Це ваш спосіб кохати людину? Ви хоч раз питали її, чи вона про це знає і чи вона цього хоче? У світі немає непроникних стін і немає вогню, який можна приховати папером. Вона щира і добра, за природою вільна, а ви брехливі і підступні, все плануєте і нічого не кажете. Хто вона для вас? Пташка в клітці?» Сє Вей відповів: «А що їй потрібно знати?» Шенджиї холодно всміхнулася. «Ви спершу схопили небесні учення, а потім відпустили, дозволивши їм чинити лихо в світі і мучити людей. На їхньому шляху багато хто втратив дім і загинув у війні. Якби ви справді були безсилі, це одне. Але ви навмисне сприяли злочинам, діючи заради власної вигоди. Ви могли чесно боротися за владу, але не треба було використовувати такі підлі методи, які ні в що не ставлять чужі життя».
Що б Сє Вей не робив, він це знав, він лишався байдужим до життя і смерті інших. Сє Вей просто сказав: «І що з того?» Усе, що вони бачили в дорозі, було сповнене рани страждань, торговці, позбавлені всього заробленого, дружини, які втратили чоловіків, діти без дому, сльози і крики. Шенджиї йшла за військом, не відстаючи від Цзян Сюєніна Вейляна. Усе, що вона бачила і чула, лишалося в її серці, через що вона ночами не спала. Тепер вона дивилася на Сє Вея, як на чудовисько. Яка ж холоднокровна людина могла таке сказати? Вона кліпнула, та зрештою опанувала себе і чітко мовила. Нін-Нін щира і чесна з людьми, вона заслуговує, щоб до неї завжди ставилися добре. Але ти їй не підходиш. Сказавши це, вона пішла, змахнувши рукавом. Слова «ти їй не підходиш» різонули доволі гостро. Сє Вей теж не збирався продовжувати розмову. Та поки він йшов далі, в пам'яті спливало надто багато спогадів, і лють, що накопичувалася в його серці, ставала дедалі глибшою і дедалі важче стримуваною. Раптом він зупинився. Обернувшись, він холодно сказав із домішкою крижаної злоби в голосі. «Сильні пожирають слабких, а дурні світу заслуговують лише бути жертвами. Ваше високосте, стоячи на краю небезпеки, вам слід зважувати слова. Навіть якщо одного дня я вб'ю всіх людей у світі, це буде вина людей, які погодилися бути жертвами». Після цих слів він більше не дивився на Шенджиї і попрямував просто до зали наради. Шенджиї, дивлячись у слід постаті, що зникала в глибині коридору, відчувала, під його спокійною оболонкою ховаються лють і безумство, готові от-от вирватися назовні. Здійнявся вітер, і вона відчула крижаний холод. Вона розтиснула долоню, там лежали дві з'єднані частини військового амулета. Довго вдивляючись у них, вона відчула абсурдний сум, вона стисла їх міцніше, незважаючи на біль. Цзян Сюенін не знала, як опинилася вдома. Їй здавалося, ніби вона йде крізь туманний сон між двома життями. Силуети дерев і квітів перепліталися, перетворюючись на обличчя людей з минулого і теперішнього, викликаючи запаморочення і збентеження. Вона отямилася, коли хтось раптом схопив її за руку. Дощ майже припинився, і в руці Янь-Ліня не було парасолі. У простому вбранні він виглядав розгубленим, побачивши її стан. У його грудях підіймалася дивна хвиля емоцій, і він не одразу знайшов слова. Цзян Сюенін подивилася на нього. Його дорослішаючі риси були загорнуті в сутінки, що надавали йому особливої глибини. Він хотів спитати, де вона була, але натомість сказав: Нін-Нін, мені вчора наснився страшний сон. Цзян Сюенін завмерла в подиві. Янь Лінь і далі міцно тримав її за руку, його темні очі пильно дивилися на неї. Мені страшно. У сні я поводився з тобою дуже погано. Сон. Якщо ще мить тому вона була в збентеженні, то тепер ніби прокинулася. Страх, успадкований з минулого життя, миттєво накрив її. Обличчя Янь Ліня на мить наклалося на образ із минулого, того часу, коли він дивився на неї в її покоях. І серце Цзян Сюенін різко стислося. Їй ледь вдалося стримати підсвідоме бажання відсмикнутися, і вона відступила на крок назад. Янь Лінь подивився на неї, і йому стало боляче, ніби серце розривається навпіл. Перед тим, як сказати це, він думав, це просто сон, лише сон. Та чому ж вона так боїться? У його голосі прозвучала ледь помітна хрипота. Ти кажеш, що це сон. Мій сон – це правда, так? Він був тим самим Янь Лінем із цього життя. Цзян Сюенін подивилася на нього. Вона це усвідомила і одразу збагнула, що її реакція його поранила. Та вона не могла себе контролювати. Невже на світі бувають такі дивні збіги? Чи все, що вона сьогодні почула від Джана Дже, змусило минуле і теперішнє переплестися, створивши ілюзію, яку неможливо відрізнити від реальності? Ні. Цзян Сюенін похитала головою. Вона відчувала, як головний біль розриває її навпіл. Вона не хотіла стояти тут і казати Янь Ліню бодай слово. Та коли вона відійшла на кілька кроків, він, уже не той хлопчисько, сповнений юнацької незрілості, усе ще стояв на місці, ніби його покинули. Провина раптом підступила до неї. Цзян Сюенін подумала, що зрештою вони не одне й те саме. Довго постоявши, вона нарешті обернулася до нього і сказала: «Це лише сон. Коли прокинешся, усе розвіється. Не бери близько до серця». Янь Лінь стояв під стіною, обплетеною засохлими ліанами, і дивився, як вона йде. Її тендітна постать підсвічувалася один за одним ліхтарями. Та в його очах, у його серці лишилася лише порожнеча. Коли вона наблизилася до павільйону Сєдзюаня, дощ уже скінчився. У голові Цзян Сюенін було надто багато думок, тож вона не хотіла розбиратися, що означали слова Янь Ліня. Навіть коли вона дійшла до воріт і почула від Дао Ціня, що Сє Цзюань досі чекає на неї, у ній усе ще зяяла нерозв'язана порожнеча. Вона зайшла до кімнати.
На столі були акуратно розставлені вишукані тарілки і страви. Стояв глечик із вином, а дві чарки вже були налиті. Вочевидь, вони стояли так давно, бо поверхня вина в чарках була цілком спокійна, мов дзеркало. На столі стояла нова цінь. У кімнаті вже прибрали весь безлад, а Сє Цзюань сидів біля столу. Коли він побачив, що Цзян Сюенін увійшла, на його обличчі не з'явилося жодної емоції. Він простяг їй чарку з вином і спитав: «Про що ти так довго говорила з Вейляном, що повернулася так пізно?» Цзян Сюенін зустрілася з Вейляном під дощем, і вони швидко завершили справи. Та на зворотному шляху в місто вона побачила Джана Дже і довго з ними говорила, перш ніж повернутися. Але вона не хотіла говорити про це Сє Цзюаню. Коли він простяг їй чарку, вона опустила очі, уникаючи його прямого погляду, і з усмішкою сказала: «Мене затримали в одній селянській родині. Я так захопилася розмовою, що й не помітила, як збіг час». Сє Цзюань сидів поруч, спокійно спостерігаючи за нею. Її думки були заплутаніші, ніж зазвичай. Вона навіть не замислилася, чому Сє Цзюань приготував стіл із їжею та вином. Щойно чарка опинилася в її руках, вона піднесла її до губ, щоб випити. Та вмить, коли чарка торкнулася її губ, Сє Цзюань різко підвівся, вирвав чарку з її рук і жбурнув на підлогу, розбивши на друзки. Його обличчя було невимовно холодним. Незрозуміло, чого в ньому було більше – люті чи ненависті, але він безжально вилаяв її. «Цзян Сюенін, ти що, дура?» Кілька крапель вина, що розлетілось, впали на срібні палички, і ті почорніли. Та Цзян Сюенін цього не бачила. Вона лише подивилася на нього з розгубленістю, не розуміючи, що сталося. Увечері після дощу з вологих кінчиків її чорного волосся ще стікала вода. Коли Сє Цзюань простяг руку і схопив її за плече, його долоня теж була холодною. Це лише підсилило його гнів. Він рішуче потягнув її у внутрішню кімнату, наказав приготувати гарячу воду для купання і безжально стягнув із неї промоклий від дощу одяг, скинувши його просто у ванну. Сюенін впала у воду, майже повністю занурившись у гарячу купіль. Її мокра зачіска миттєво розсипалася, і довге волосся злиплими пасмами впало на бліді плечі. Коли вона підняла голову з води, з густих вій скотилися важкі краплі. Цзян Сюенін не могла збагнути, чому він раптом став таким незрозуміло чужим. Лише зібралася запитати, що сталося, як Сє Цзюань несподівано схопив її за шию і поцілував, повністю підкорюючи собі. Його настирливий поцілунок був сповнений водночас пристрасті і агресії. Губи та язик захопили її рот, не залишаючи жодної можливості вдихнути. Сє Вей зробив Сюенін цілком мокрою, Краплі води, що стікали з її тіла, намочили і важко обтяжили його одяг. Цзян Сюенін схлипувала, задихаючись, відчуваючи майже удушшя. Цього разу його пристрасть була набагато сильнішою, ніж будь-коли раніше. Та очі Сє Вея залишалися спокійними, як ніколи. Він прошепотів. Цзян Сюенін, я хочу тебе. Цзян Сюенін здригнулася і завмерла. У ній боролися страх близькості з минулого життя та приховане нестерпне бажання цього життя. Несвідомо вона потягнулася до Сє Вея, обвила його шию руками і ніжно торкнулася губами його вуст. Її нерішучий поцілунок став промовистим і зрозумілим сигналом для нього. Сє Цзюань на мить затримав сп'янілий погляд на її очах, перш ніж різко витягнути її з ванни і підняти на руки. Гаряча вода шумно розлилася через край, заливаючи підлогу. Він поклав Цзян Сюенін на ліжко з гарячковою обережністю. Нінер не пручалася, вона тільки спостерігала, як Сє Вей звільняє себе від важкого мокрого одягу, як нахиляється над нею, міцно утримуючи її руки, щоб вона більше не змогла сховатися. Його губи ковзнули до шиї, зуби вп'ялися в ніжну шкіру, і з вуст Сюенін вирвався тихий стогін. Його пальці стискали її стегни з пристрасною силою, і в цих дотиках було більше відчаю, ніж ніжності. Вона дивилася на його майже безумну поведінку, повну параної, і раптом відчула, наче її серце розривало на шматки. Кров немов вирвалася з давніх ран, заповнивши груди тривогою і болем, але вона не могла вимовити жодного слова. Було важко повірити, що їй так боліло за цю людину, що вона здатна на такі почуття до неї. Сє Цзюань раптом почав ненавидіти це співчуття у її очах. Він прикрив їх своєю рукою, глибоко поцілував у червоні губи і повільно, наполегливо увійшов у неї. Хвиля за хвилею прокочувалася крізь тіло Цзян Сюенін, розчиняючи залишки опору. Вона відчувала його всередині, кожен рух змушував тремтіти і забувати, як дихати. Її свідомість тонула у вирі тривоги і насолоди, що переплелися в єдине невиразне відчуття. Це було майже досконале блаженство. Але після цього залишилося лише хаос, невимовний страх і ненависть до самої себе. Вона лежала поряд із Сє Веєм, спостерігаючи за ним. Деякий час Сє Цзюань мовчки гладив її по щоці, намагаючись щось розгледіти в очах своєї Нінер, аж раптом наважився і запитав.
Давай одружимося. Гаразд? Цзян Сюенін не відповіла і відвернулась. Вона міцно стиснула губи і притисла руку до серця, намагаючись стримати почуття, які й сама не могла зрозуміти. Сльози вже зволожили подушку. Вона боялася, що якщо відкриє рота, почне ридати. Здавалось, Сє Вей годинами чекав на її відповідь, але він не наважився повторити питання вдруге. Він підвівся і одягнувся. Виходячи хиткою ходою, ледь не перехопився через перекинуту пляшку вина. Роззирнувся. Місяць за вікном освітив безлад в кімнаті. У пам'яті спливли слова Лю Джаоїня, який колись кепкував із нього. Сє Цзюань, звісно, не завжди перемагає, але ніколи і не програє. Але що якщо? Він хотів виграти цього разу будь-якою ціною. Я розумію, що після цієї глави, можливо, ви зараз вважаєте Сє Вея конченим психопатом, аб'юзером тощо, тощо, особливо після того, як він подав їй отруєне вино, а потім вибив з рук, і все таке інше, але мені здається, що в цій точці зійшлися всі попередні події, якось так вийшло. Все, що пов'язано з Чжаном Дже, з зустрічю Цзян Сюенін з ним, її брехнею, і те, що сказала Шенджиї Сє Вею, Янь Лінь зі своїми снами ще розбурхав її, вона згадала все своє оце жахливе пережите в минулому житті, все це домінування над нею, примус, вся ця жорстокість, всі ці душевні рани, вони не загоїлися, вони були з нею постійно і не давали їй спокійно жити і приймати стосунки, які в неї були. І от вона приходить з цим всім багажем до Сє Вея, а у нього там ревнощі, океан ревнощів і жах втратити єдине, що в нього є в житті, весь свій всесвіт буквально. І сталося так, як сталося. Таким самим чином, яким воно відбувалося. Інакше бути не могло, це дуже логічно. Але ось він намагається її втримати з останніх сил і робить їй пропозицію, а вона не те, що не може відповісти, вона в цей момент ненавидить себе, бо це саме те відчуття, яке вона завжди відчувала всі останні рази, коли в неї була близькість з чоловіком. А він же цього не знає, вона ж йому не розповідала, тому йому Неможливо її зрозуміти, її почуттів. Мені цікаво, чи зможуть вони владнати це. Як вони поговорять між собою, що станеться, як вони зможуть свої стосунки налагодити. І чи зможуть? Чи Сє Вей цього разу програє? Подивимося. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.